У цьому відео ми покажемо вам рекомендовану щотижневу процедуру чищення вашого пакпреса. Інструменти, які вам знадобляться під час виконання наступних інструкцій, це шестигранний ключ, що йде в комплекті з пакпресом, щітка, суха і волога ганчірка. Зніміть маленьку кришку з шестигранного гвинта. Натисніть кнопку налаштування один раз. Основа тампера опуститься, а на дисплеї з'явиться напис C L. Ослабте шестигранний гвинт основи тампера та зніміть його. Ослабте основу тампера від різьби вручну, обертаючи за годинниковою стрілкою. Очистіть основу тампера та різьбу сухою щіткою або серветкою. Очистіть порожнину для верхнього затискача щіткою. Закріпіть основу тампера вручну, проти годинникової стрілки. Встановіть назад шестигранний гвинт основи тампера та затягніть його. Натисніть кнопку налаштування. Основа трамбовки повернеться на місце. Встановіть назад маленьку кришку з шестигранного гвинта. Протріть датчик, нижній затискач і кошик від змеленої кави. Очистіть зовні корпус пакпреса вологою тканиною.